Поетичний гурток «Власне перо» працює у тридцять шостій школі міста Житомира лише другий рік, проте його вихованці вже добре знають, що таке бейти, хоку, рубаї, тріолети, сонети.
Загалом я пишу сонети, тобто це чотирнадцять рядків, ну, як в Шекспіра є збірка. Ну, в Петрарки теж є сонети, але то італійський сонет, тому, ну, він мені не сильно подобається, мені краще в варіанті англійського сонета писати.
Гурток відвідують і ті, хто має поетичний дар від природи, і ті, хто має бажання навчитись писати вірші. Завдяки зусиллям керівника студії Надії Повшедної усім вдається це зробити.
Власне, мені було цікаво, чи кожна дитина зможе написати поезію. І я зараз висловлю думку, і мені ось діти підтвердять, що жоден із нашого гуртка не виходив без поезії.
Найкращі поезії, написані протягом навчального року, гуртківці зачитали на літературному святі. Їх твори були присвячені і різним порам року, і рідним людям, і прочитаним книжкам, власним почуттям, і подіям, які відбуваються довкола.
Україно, мамо мила, споконвіку чарівна, дарувавши рідну мову, для життя дала основу. Ти й тепер повік жива, ти натхненням є для мене, муза творчості моя. Слово з'явиться натхненне, розповім про тебе я, про моря бурхливі, ріки, про твої ліси береги, про скарби твої без ліку і про шати дорогі, про твоє яскраве небо, про твою нову красу. Я творю лише для тебе, і для тебе я живу.
Твори гуртківців буде укомплектовано у спільній збірці поезії. Перше таке видання вже побачило світ минулого року.